Сьогодні ділюся рецептом дуже й дуже смачної лазаньї. Починаю приготування з того, що підсмажую овочі, тоді додаю фарш та все разом ще обсмажую. Вливаємо вино та бульйон, 2 чайні ложечки італійських трав та пів літри томатного соусу. Також для аромату я ще додаю вустерширський соус, якщо не маєте, можна не давати. Не забуваємо добре посолити та поперчити. Тоді накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватись на півгодини. За цей час приготуємо бешамель, розтоплюємо масло, додаємо до нього борошно та на середньому вогні постійно помішуємо приблизно 1 хвилинку. Після цього поступово вливаємо 600 мл молока і теж постійно перемішуємо. Робимо вогонь трішечки вищим і мішаємо, поки трішки не загустіє. Після цього додаємо сіль, перець та дрібку мускатного горіха. Я люблю для аромату додати ще скибку пармезану. А з фаршу знімаємо кришку і ще залишаємо тушкуватись на 15 хвилин. Як все готове, можемо почати збирати нашу лазанью. Я перекладаю ось так шарами, в такому порядку, як я вам написала. У мене такі листи, що їх не потрібно відварювати, тому якщо у вас відповідно ні, обов'язково відваріть перед цим ще листи. Останній шар лазаньї – це у вас будуть листи, фарш, бешамель і зверху все присипаємо гарненько сиром. Форму накриваю фольгою і ставлю запікатися в духовку при 190 градусах на 20 хвилин, тоді знімаю фольгу і залишаю ще на 5 хвилин. Якщо у вас інші листи, спосіб приготування може відрізнятись, читайте на упаковці. Готову лазанью посипаємо базиліком. Смачного!